Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Tkach Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні ми поговоримо про суди. Як ви знаєте, маркетингові, консультаційні чи ріелторські послуги – це звична практика для бізнесу. Але навіть коли у вас усе оформлено за правилами, договір, акти, звіти, податкова може сказати, це фіктивно. Так сталося у справі, яку розглядає Верховний суд, і сьогодні розберемо, чому навіть правильно оформлені документи не врятували підприємство. Цікаво? Поїхали розбиратись. Суть справи в тому, що одна компанія замовила маркетингові послуги у кількох ФОПів. Послуги, щоб ви розуміли, на тисячі гривень. І усе виглядало правильно. Договори підписані, акти складені, звіти подані. Та під час перевірки податкова заявила: витрати знімаємо, послуги не підтверджені. Підприємство подало до суду, але суди першої та апеляційної інстанції підтримали податкову, і лише у Верховному суді підприємство спробувало довести, що послуги реальні. Основна проблема була у тому, що була повна відсутність конкретного результату у договорах. Наприклад, у маркетинговому договорі було вказано лише мета підвищення продажів, але не зазначено, наскільки саме мають зрости продажі, які конкретні дії виконавець повинен зробити і як буде вимірюватися ефект. Ще один договір – ріелторські послуги. Там узагалі не було зв'язку між послугою і кінцевим результатом – орендою конкретного приміщення. Податкова вирішила, послуги не мають економічного змісту, тому витрати фіктивні. Верховний суд погодився, навіть наявність документів не доводить реальність операції, якщо немає конкретного результату, який можна перевірити. Суд підкреслив три ключові моменти. Перше. Договір має містити чітко визначену мету та очікуваний результат. Друге. Формальні документи без змісту не доказ. Третє. Виконавець повинен мати ресурси та можливості реально надати такі послуги. І головне, суд не забороняє залучати сторонніх бухгалтерів чи консультантів, але договір має показувати, що саме вони зробили і який ефект отримав замовник. Які ми можемо зробити висновки з цієї справи?
Якщо ви замовляєте маркетингові, консультаційні чи будь-які інші послуги, пам'ятайте про три моменти. Перше. У договорі завжди фіксуйте конкретику, що саме має зробити підрядник, коли і з яким ефектом. Друге. Уникайте шаблонних фраз, типу збільшення продажів, покращення іміджу. Це не показник. І третє. Додавайте звіти, аналітику, результати виконаних дій. Усе, що підтвердить користь від послуги. Пишіть конкретно і не доведеться доводити очевидне в суді. Якщо ж ви сумніваєтесь, чи ваш договір достатньо змістовний, напишіть мені. Перевірю, підкажу і допоможу оформити правильно.